От як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копієчку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах копієчку, ці карбованці, скажімо так. Але насправді це не так працює. Тобто всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Content Hut, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаків якісь, виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива, це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот аккаунтів настворювати, але просто от е, своїх навіть живих аккаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube платить, Adidas, Nike, Reebok, у них же є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно, по якимось певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічого цьому такого немає, це як накачати чуть-чуть біцепс в залі. Надо походити і правильно позаніматися. Тут так само і вже можна отримати. Я от зараз у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують сто, сто п'ятдесят, двісті к в місяць, просто виставляючи відео за профілем у мене в інстаграмі, чи там в тіктокі зайдеш, глянеш, там ми постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює, звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відгук, показують, там ще подарунки купу розіграємо. Ну, коротше, я писав, пишаюсь тим середовищем, яке ми створили. Ну, це най- найкоротший путь. Бо просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і, і, і щоб що. Тобі треба реклама, тобі треба в, в роботодателя, рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проект, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, сразу їм дають все готове, все, що їм треба, просто відоси виставляють. І сразу їм дають можливість за обідку отримати кошти і сразу плату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяць від місяця. Ну, це топова можливість, це класно.